Мої вітання, друзі, ви в кінодомі Войтенка, ну я, відповідно, Володимир Войтенко, і вас гукаю до кінотеатрів. Це січень 2024 року, новий рік і нові фільми, і українські, і не тільки українські. Я цю стрічку бачив 2023 року в лютому на фестивалі, який просто так називають Берлінале. Це один із найтаких впливовіших, найбільших кінофестивалів у світі. Називається Берлінський міжнародний кінофестиваль. Ну а фільм називається «Ґолда». Прокат фільму «Ґолда» в Україні підтриманий Єврейською конфедерацією України, а також Монобанком. Ну, власне, стрічка вже в багатьох країнах пройшла, вона вже зроблена рік тому. А чому ж підтримує Єврейська конфедерація України цю картину тут у нас для українців, для всіх, хто живе в Україні? Це не випадково. Є як мінімум дві причини. Перша з них та, що за останні роки, власне, Україна стала жертвою агресії Російської Федерації, а Ізраїль жертвою терористів із такої палестинської організації, як Хамас, до речі, підтримуваної тією ж Росією, тією ж Москвою. Тобто наші долі, вони, власне, завжди були достатньо близькі, по-своєму, безперечно, бо єврейський народ дуже давній, йому тисячі років. Українцям не просто теж своєю державою, як Ізраїлю, який її не мав теж ці самі тисячі років, але зрештою вона постала всередині ХХ століття. Про це трішечки згодом. А ще є така одна причина, що цей фільм про Голду Меїр, про прем'єр-міністерку Ізраїлю, четверту за рахунком, першу жіночої статі. І вона родом, вона наша землячка, вона родом із Києва. Вона народилася недалеко від Бесарабського ринку, центрального київського ринку на вулиці Басейній. Власне, ось зараз ви тут можете побачити меморіальну дошку на тому місці, де стояв невеличкий будиночок, в якому жила родина Голди Меїр. Її батько був теслярем. Це була бідна сім'я, було восьмеро дітей, але майже всі померли. І тільки троє вижили. І коли Голді було 8 років, взагалі було дуже непросто в Російській імперії, а Київ тоді був в ній, Був державний, по суті, антисемітизм, і вони поїхали до Сполучених Штатів. Родина туди поїхала, Голда Меїр вже після 8 років жила там, там вона вивчилася в Вісконсині. От, і повернулася на єврейську землю, обіцяну вже на початку 20-х років ХХ століття. Власне, а про що ж фільм Гая Натива «Ґолда»? Він розповідає про дуже драматичну, трагічну сторінку в історії Ізраїлю і палестинців. Це 1973 рік, триває війна судного дня, коли на Ізраїль, власне, напали, і він захищається. А тоді прем'єр-міністеркою, власне, була Голда Меїр. І їй достатньо важко. Треба було прийняти важкі дуже рішення. У фільмі ви побачите, про що йде мова. Неоднозначні, і в неї будуть звинувачення, щось вона робила не так, і якось було не так. Знаєте, як ми зараз в Україні теж нарікаємо на те, що влада, яку вибрали українці, теж робить помилки. Воно, знаєте, заднім розумом завжди зрозуміліше, завжди ти думаєш, ну, якби я був на місці цього президента, цього головнокомандувача, то я б давав не такі накази, а може в нас не вистачає зброї, а може в нас не вистачає духу, може в нас ще чогось не вистачає. Це була велика війна. Хотіли араби повернути землі, які втратили перед тим ще 67-68 року, коли була шестиденна війна так звана. Ну, а це війна судного дня. Отже, єврейський режисер Гай Натив, ось ви бачите його світлину, його портрет, він разом з Оскаром, і це не випадково. Він ще досить молодий, але має срібного ведмедя Берлінського кінофестивалю, про який я сьогодні згадував, за свою короткометражну стрічку, а також Оскара теж за короткий фільм. І Гай Натив, власне, живе в Сполучених Штатах, і він не випадково зняв цей фільм. У нього теж рідня пережила Голокост, дідусі, бабусі. Власне, люди розповідають і роблять про те, що для них дуже важливо.
Той, хто не пам'ятає своє минуле, не має власне майбутнього. Я думаю, що українці, хто цього не розуміли, за останні вже, по суті, 2 роки, з лютого 2022-го, хоч це можна було зрозуміти і раніше, приходять до цієї, з одного боку, простої думки, з іншого боку, можливо, і складної для когось. Адже кожен цікавиться в житті чимось певним, а якщо ти не цікавишся політикою, якщо ти не цікавишся сусідами, значить ти не цікавишся собою. Хтось інший тобою зацікавиться. Лєв Шрайбер, праворуч від президента Зеленського і від знаного українського футболіста, який, власне, в січні 24-го року футбольну асоціацію України має очолити Андрія Шевченка. А Шрайбер, він і драматург, і режисер, і актор. І він, власне, в цьому фільмі, який ви зможете подивитися, коли підете з 25 січня до українських кінотеатрів, грає держсекретаря американського Генрі Кісінджера. А тут він в Україні. Він буквально за кілька місяців після того, як повномасштабний такий напад Російської Федерації стався на Україну, він приїхав до Львова. Він бере участь, брав принаймні участь в такій акції, в такому рухові United 24, Об'єднані 24. Він багато чим міг допомагав, і, зокрема, дітям із дитячих будинків, особливо із Східної і Південної України, яких треба було зібрати, вивезти. Він допомагав ще й на території Польщі у місті прикордонному Перемишлі, зокрема, готував український борщ і пригощав тих, хто через війну, рятуючи свої родини, поїхав з України. А Польща прийняла дуже багатьох. Багато хто з Польщі поїхав ще далі, до різних країн, до Бельгії, до Великої Британії, до Німеччини і навіть за океан. І от у фільмі, власне, Кісінджер, як держсекретар, по суті, як міністр закордонних справ, приїздить до Ізраїлю, до Голди Меїр, він вмовляє, можливо, не воювати далі, тому що дуже складно тут і Єгипет, і Сирія, і Йорданія напали на Ізраїль, і це Подальша війна може збільшити ціну на нафту, на газ, адже там її багато, в принципі, в тих краях на Близькому Сході видобувається. І він звертається в розмові в фільмі до Ґолди Меїр і каже: в нашій спільній справі я приїхав до вас, хочу, щоб ви розуміли як мінімум три речі. Перше, що я громадянин Сполучених Штатів. Друге, що я держсекретар. І третє, що я єврей. На що Ґолда Меїр йому відповідає: ну ви ж знаєте, що в нас в Ізраїлі читають справа наліво. Тобто, що ви передусім єврей. Ну, він, зрештою, з цим погоджується. Образ Ґолди Меїр у цьому фільмі, який я закликаю вас подивитися, закликаю, бо сам бачив, я хочу сказати, що дуже сильні враження, принаймні на мене, він справив і передусім виконавиця ролі, образу Ґолди Меїр Гелен Міллер. Вона є британською акторкою. Знаєте, не просто акторкою, дійсно актрисою, від якої важко відірвати очі, коли вона на екрані. А в цьому образі для цього треба було ще якась подібність, бо це абсолютно реальні події, історичний сюжет. І багато хто в світі знає, як виглядала Ґолда Меїр. Власне, ви можете подивитися, це портрет реальної Ґолди Меїр, а це Гелен Міллер. І для того, щоб зробити таку портретну схожість, в неї щодня йшло 3,5 години. Тобто їй такий накладали грим, що це не можна було <laughs> зробити ні за 5 хвилин, ні за годину, <laughs> навіть за 3. Насправді в неї цікава доля. Вона народилася в Англії, в Британії. Її батько росіянин. Тобто його прізвище не Міллер, а Міронов, і дід Гелен Міллер. Він працював, був у Великій Британії ще до більшовицького перевороту 1917 року. Він не захотів повертатися до Росії. Є версії, що він просто із Росії виїхав, не знаю, як воно було насправді, але він був монархістом.
І, зрештою, вона стала акторкою, актрисою. Вона зіграла десятки ролей, може навіть сотню. І отримала на дуже поважних, цікавих, а ця оцінка завжди важлива, і для глядачів також, міжнародних фестивалях теж десятки призів, десятки нагород. І також вона має Оскара за найкращу жіночу роль, за головну жіночу роль у фільмі «Королева» Стівена Фрірза, а це 2006 рік. Держава Ізраїль заснована не так давно порівняно. Це після закінчення Другої світової війни. Власне, Ізраїль не мав державу дійсно кілька тисяч років. І ООН, Організація Об'єднаних Націй, яка була нещодавно на той час заснована і мала вирішувати такі міжнаціональні конфлікти і проблеми. Зараз їй це складно вже давно вдається, але там на тій землі обіцяній мали бути засновані дві історично держави – Ізраїль та Палестина. З Палестиною досі проблеми. А Ізраїль – це 14 травня 1948 року і буквально наступного ж дня, 15 травня того ж року, 5 арабських країн почали війну із Ізраїлем. І ця проблема, ця війна, ці стосунки арабсько-ізраїльські, ну, такі трагічні, тривають із того самого 15 травня 1948 року, буквально до нашого часу. І війна переходить у війну, і ізраїльське суспільство, по суті, живе в такому стані. От. І час від часу трапляється щось несподіване. Так само було несподівано от у жовтні місяці минулого 2022 року, так само було несподівано і трагічно в 1973 році у війні Судного дня, про яку і розповідає фільм. Ну, а власне, ця історія із тим, як Хамас із сектора Гази напав на Ізраїль на початку жовтня 2022 року, вона і близька для нашої родини. Річ у тім, що наприкінці 1980-х Олі, моєї дружини, знайома, по суті, подруга шкільна, вона єврейка, вони переїхали до Ізраїлю. І от, власне, в жовтні Ще одна їхня однокласниця, наша кума Олеся, яка зараз знімає цей випуск, хрещена Вікторія Віка, вона поїхала туди, до Ізраїлю, в місто Хайфа, де Зоя живе, на весілля Зоїного сина. І війна, яка в неї була вже ніби за спиною, тут війна Росії проти України наздогнала її там, на Близькому Сході. Тепер вже Ізраїль атакували хамасівці. Все закінчилося, хвалити Бога, добре для Віки. Хайфа – це північна частина Ізраїлю, це далеко від сектору Гази. Там було спокійніше, хоч не без тих самих повітряних тривог, які ми з вами в Україні переживаємо. І дуже важко перед початком 2024 року і на його початку були дуже криваві і болісні, і найбільші, ну, коли прилітає до України, а тим паче до твого міста, хай це й столиця, біля сотні різних ракет, це важко відбити. Це багато жертв, багато руйнувань. Ну, але життя ось таке. Якщо ми хочемо жити, ми повинні знаходити можливість це робити. Ґолда Меїр у часи своєї служби ізраїльському народу як прем'єр-міністерка дійсно це робила. І я вам раджу подивитися, наскільки це було складно, не менш складно, ніж нині нам в Україні, в нашій обороні проти московського загарбника. Ну, я вас закликаю з 25 січня до кінотеатрів фільм «Ґолда», створений ізраїльським режисером Гаєм Нативом разом кінематографістами Сполучених Штатів, Великої Британії. Приходьте до кінотеатрів і не забувайте про Кінодім Войтенка. До зустрічі!